Друзі, всім привіт! Прийшла ось до курочок. Вони гуляють. Аж три штуки. Всі в курнику сидять. На сьогодні гарна погода. Так тепло, розтає. Вчора сніг великий йшов. Вон Джек виглядає. В основному сидять у курнику. Сьогодні вже кашу їм насипали. Ось на дворі їдять. І бурячок червоний, капусту почистили. Ось. Щось у півника хвіст общипаний. Був такий пишний хвіст, і вже хтось від... общипав йому. Як гарно співають. Що, у вас тут тепло, ви не хочете на двір, да? Ось. Греблись у соломі кури. Ось і, і в сідалах своїх у гніздах гребуться. Ми туди соломку настеляємо. Хочу подивитися, що... О, бачу, двоє. Вже два яйця є. А ось ця курочка несеться. Позбирала яйця, в обід небагато, але потрібно до них заходити мінімум тричі, тому що кури можуть знестися і розтовкти яйця. Потрібно частенько заглядати в гнізда. Бо бувають такі випадки, що кури б'ють яйця. Ось. Повикупувалися в попелі, чисті такі кури гарні. Мені подобається, як вони за собою доглядають. Ось півник туди заліз. Зараз піду подивлюся, що там поросята роблять. Вони до нас уже повністю звикли. Люблять гратися там в станку, стрибати. Можуть в обід оце ще й спать, тому що часто заходжу, а вони дрімають. Ось уже поросятка. У них тут свіжа соломка простелена. Водичку вже вони випили. Комбікорм ще є. Ось ходять. Як завжди, в своєму улюбленому куточку сидять. Чи на даний момент стоять. У нас вчора така вечором буря була, сніг пішов великий. І в селі не стало світла. Думаю, цим не дуже холодно було, хоч і лампи нема, а от курчаток гріли.
Та інкубатор закладений також. Шкода, думаю, хоч би все було гаразд. Скоро ми будемо в обід у них вправлятися. Ой, грається як. Ой, грається. Да, динька, що ти граєшся? Грайся. Грається, бачите, звикли вже, <laughs> вже не бояться. І до, до рука так ідуть уже. Вже водичку майже допили. Нюхають щось. Що ви? Поросятка, поросятка. Нюхає щось. Ось кабанчик у нас тут, свинки всі підійшли. Вони підходять до корита і їдять, скільки їм хочеться. Якщо поросяткам сипати в вільному доступі їжу, то вони будуть їсти в міру, скільки їм захочеться. Не буде такого, що вони були голодні, голодні, тоді насипали, вони об'їлися. В принципі, якщо у них у кориті постійно лежить комбікорм, то такої, такої, як би сказати, жадібності до їжі в них не буде. Ось, о. Пішла веснушка туди, динька он обідає. Тюк-тюк. Ось так так граться, отак так подобається. От молодець, <laughs> як стрибаєш. Стрибає. Стриб-стриб. Грається. Джек он розгавкався на когось уже. О, навіщо ти її відігнала? Їй саме час гратися. Хоче гратися. Плямкають. Поросятка.
Ось бачу, кури зголодніли, повиходили, обідають. І одна курочка он підійшла до Джека, він щось гавкає на неї, щоб відійшла. Але їй все одно. Вона його не боїться. Ох, і не подобається Джекові, що до нього підійшла курочка. Такий він у нас охоронець. Що, Джек? І хвостиком махає, облизується. Ото такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока!